Грати з вами в дуже прикольну грушку, це порт з ПК The Last Barriers. Дуже прикольна, друзі, ігрушка, це така, друзі, ігрушка наподобі, як вона називається, там де королем ви граєте, королівство своє розвиваєте, коротше, друзі. Тут вам треба захищати свою базу, своїх людей від вторгнення інопланетян. Тут є місії, які ви проходите, тут є, друзі, вторгнення. Вони проводять ці довбані, так скажемо, прибульці. У нас тут є таке, це Upgrade Station, це ви апгрейдите свою цю всякі локалізації, там улучшалки, також є компанія мод. Нажимаємо компанія мод, нажимаємо Continue, це я вже, друзі, граю на другому уровні. Ігрушка прикольна, класна. Також, друзі, запрошую вас на телеграм-канал, ссылочка, як завжди, буде внизу під відосом в описі, друзі, ця гра теж буде в телеграм-каналі. Я ігри викладаю всім, і вони там з'являються раніше, ніж на YouTube каналі. Так що, друзі, чекаю вас там. А ми зараз будемо починати грати цю прикольнесеньку ігрушку. Вона мені, друзі, сподобалася, я її вже пограв, я не втримався, дуже прикольна гра. Чесно вам говорю, прикольна. Звісно, немає української мови, але це і непогано. Тому що і російської немає. <laughs> Так, день четвертий, друзі, у нас, бачите. У нас вторгнення, ось відбувається, ось, друзі, бачите, зверху, оця зелена фіговина, ось це наша, так скажемо, генеральна база, друзі. Також будемо зараз з вами дивитися, друзі. Бачите, друзі, тут ми ходимо і це наші люди. Ми можемо їх тако вислати сюди, вони додають отакі шестеренки. Не шестеренки, а восьмеренки. Ось, бачите, випадають. Добувають, і ми за них улучшаємо нашу базу. Нашу базу і все, що є. Ось, друзі, у нас двері, де ми можемо зайти. Дуже, друзі, великий, прикольний вибір даної гри. Чесно вам, друзі, рекомендую пограти цю гру. Якщо ви, звісно, любите, ось тако відправляємо їх, вони добувають нам ресурси, за які ми будемо улучшати нашу базу. Бачите, друзі, ігрушка класна, прикольна. Рекомендую, друзі, кожному пограти, не пожалієте. Зараз, друзі, ми будемо виходити на нашу базу. Так, друзі, виходимо на свою базу. Сюди нажмемо хопля. І тепер ми, друзі, в своїй базі. Ось, от дивіться, на нас напали. Стріляють тут, а вони воюють, оці ваші люди самі, друзі. Так що не переживайте, не треба нікого відправляти командувати. Ми можемо також. Нам капзда, нам капзда. Відходимо, відходимо, народ, блін, одного, двох убили. Також, друзі, тут є барикади в кожному цьому. Бляха, я. Друзі, я, коротше, забувся построїти барикади по цьому всьому. Дивіться, що тут твориться. Тут капець, габела повна. Коротше, моїх повбивали, наших пограли. О, вони генератор поламали, все. Я продув. Блін, як я тупануть міг.
Короче, друзі, все заново. Довбані прибульці. Повбивали нахрен мою команду, все вбили. Так, друзі, давайте відправляємо їх. Так, день перший. Все з першого дня, друзі, починається. Ну, що зробиш? Буває. Так, друзі, що я можу сказати? Грайте цю гру, скачуйте. В телеграм-каналі є силочка на скачування, і сама гра, друзі, там теж буде. Якщо ви, звісно, хочете, так, відправляємо сюди, добувайте мені, давайте ресурси, ми будемо улучшати нашу базу. Друзі, игрушка класна, прикольна, грайте, вигравайте, перемагайте цих прибульців. Ну, а я, друзі, закінчую. Игрушка класна, самі пограйте, якщо хочете. Всім, друзі, удачі, до зустрічі. Бережіть себе, своїх рідних. Україна переможе. Телеграм-канал в описі під відео.